Маю гіркий досвід з крокусами, з цибульковими. Минулого року закупила і вже десь під грудень місяць була погода, звісно, слабша, не така, як зараз. Зараз вже тільки листопад, і тоді, ну, весь час продавала, продавала, закупила багато дуже, так само, як і цей рік. Є у мене зараз до продажу і крокуси, і тюльпани, і аліум, і нарциси. Тому, кому цікаво, пишіть мені, будь ласка, в шапку профілю, переходьте для замовлення. Зараз на них я зробила знижку, тому що минулому році, перед Новим роком, вже, ну, перед груднем місяцем, я активно стала ікру рекламувати. Думаю, та ну не хочу вже морочитися, прибрала на балконі, висадила їх, коротше, всі в ґрунт. Думаю ж, ну, хорошо, я ж помню, де що росте. Не попідписувала, ну, як завжди, ну, нема коли, не заспішилася. І думаю, я ж запомнила. Потім люди ж запитують, реклама ж то крутиться, створюйте відео, тому що постійно, постійно у вас буде безплатна вам реклама, бо відео постійно крутяться. І я ж, люди запитують, кажу, ну так є, да, ну я ж не знаю колір деякий. Понімаєте, суть до чого я веду? Проще лічно мені, лічно мій досвід, проще його зробити знижку, продати, хай людям росте те, які вони хочуть, по сортах, ніж потім морочиться. Але красиво було на грядці. Красиво! Всі збігалися, дивилися, бо грядка ж така велика, засаджена, ну, все.